Добрий день! Сьогодні ми хочемо показати вам, як тримає скотч для ремонту тепличної плівки. Деякі кажуть, що якщо волого, то скотч не приклеюється. Зараз наглядно ми вам все це покажемо. Наливаємо воду. Сьогодні отаким скотчем Svarka ми будемо ремонтувати плівку, в якій є вода. І оце наш сайт, де ви можете замовити. Готую. Відрізаю шматочок. Ну, можна було і менше. Відрізав. Фіксую. Так, тепер ми робимо, щоб наглядно, да, дірочку. Вода тече. Беремо наш скотч і прямо по воді ми заклеюємо. Як ви можете побачити, вода не тече. Але деякі люди кажуть, що це ну, не так цікаво, давайте зсередини. Тому ми зараз робимо надріз і заклеїмо зсередини. Заклеювати скотчем дірку прямо у воді. Відрізаю шматочок. Фіксую. Робимо розріз. Як ви бачите, вода тече. Тепер нашим скотчем прямо у воді. Отак ви можете побачити, що навіть у воді скотч Svarka тримає добре.